Всім привіт, друзі! Доброго всім вечора. Не знаю, ви чули, не чули, але сьогодні, думаю, повідомлю вам про таку новину, що над, на небі можна зараз спостерігати таке явище, як супермісяць, який виглядає на тридцять відсотків яскравішим і на п'ятнадцять відсотків більшим, ніж виглядає зазвичай. Це відбувається внаслідок того, що місяць перебуває в найближчій точці до Землі своєї орбіти, і тому виникає ось таке явище. Зараз пройдемо ліхтар і можна буде його бачити. Ось настільки яскраво і атмосферно він зараз виглядає, принаймні над Львовом. Можна таке спостерігати. Дуже класно, оригінально. Тому можете вийти, подивитися, або підійти до вікна, або вийти на балкон чи на двір і спостерігати таке незвичне явище зі своїх вікон, балконів, вулиць, міст, де ви знаходитесь і спостерігаєте. Дуже ярке, яскраве видовище. А ми з вами зараз знаходимося на площі Ринок. Вертаюся додому. Пропоную вам трошечки прогулятися вечірнім, вечірнім Львовом. Ось так гарно виглядає зараз поміж домініканських, поміж башен Домініканського собору. Звичайно, камера не передає всієї краси того видовища, тому пропоную вам особисто вийти і собі помилуватися тим. Проходив зараз по центральній частині міста, по проспекті Свободи, бачимо, там навіть люди повиходили. Бачив мужчину, який вийшов з телескопом.
Останнім часом можна час, або на них просто акцентують увагу. <clears throat> Раніше про це не говорили. Бо я не пам'ятаю, щоб раніше можна було спостерігати такі речі. Можливо, просто в зв'язку з тим, що про це ніхто не розповідав, не звертали на то уваги. А зараз про це говорять. Ось так виглядає вежа Корнякта. Підсвіточка така, вже такі ліхтарики порозгортали біля тої порохової вежі. Ось так. Пам'ятник першому друкареві Івану Федорову. Там церква Михаїла гарно підсвічується. Так, ну, трамвайчики такі. Для Львова ще незвично бачити їх на маршрутах. Хоча вони вже курсують, в принципі, давніше. Тут класна така книгарня, кав'ярня, «Вініл» називається. Можна замовити собі каву, посидіти, почитати якусь літературу, обрати собі якусь вінілову платівку. Арсенал вже також такими ліхтариками прикрасили. Все готується, друзі, до Нового року. Масштабно так доволі відзначила Львівщина Хеллоуін і готується до новорічних свят. Ось так, друзі, перейшли дорогу. Та й помаленьку можна піти прогулятись, подивитись ще початок вулиці Личаківської, площі Митної. Ось там нас супроводжує супермісяць. І це гарно підсвітлюється церква Михайла. Там порохова вежа. Вечірній Львів, друзі, зачаровує своїм шармом.
Вежа Корнякта. Парк на валах проходимо. По праву сторону у нас музей Арсенал. Тепер більш відомий для туризму як реберня під Арсеналом. Тут, до речі, також поставили якісь такі конструкції цікаві. Ну, зараз ввечері їх не дуже добре видно. Треба буде якось їх вдень показати. Ось ми з вами, в принципі, підходимо вже до площі Митної. Кав'ярні, кав'ярні, кав'ярні. Шоко, дирижабль. Підвальна пішла туди. А ми з вами, друзі, виходимо на площу Митну. Сьогодні Львів якось дивно, немає таких великих заторів, хоча вже якраз така година, коли вони мали би бути, коли вони зазвичай є, в принципі, так правильніше, напевно, буде сказати.
І вулиця Личаківська. Як завжди, насичений трафік. Ну, тут вже по праву ліву сторону будиночки, тому супер місяця не видно вже. Так що, друзі, думаю, на цьому можна і завершувати наш ефір. Всім дякую вам за увагу. Бережіть себе. Виходьте, милуйтесь супермісяцем, залишайтесь з нами, пишіть свої коментарі. Далі буде. Всім гарного вечора і тихої ночі.